Невеличкий репортаж з самої південної точки Сицилії, відповідно, з самої південної точки Італії. Ми знаходимося неподалік містечка Портопало, це провінція Сіракуза. І оце місце, де з'єднуються два моря – Середземне і Іонічне. І ось можна навіть подивитись на табличку Мар Медітераніо. Це з цієї частини. І тоді переходимо і бачимо Маре Іоніо. Це інша частина морька. Потім попереду бачимо невеличкий острів, який називається Ізола делле Коренті. Тобто перекладається це острів, як, течія, острів двох <laughs> течій, о Боже, <laughs> як правильно сказати. Трішки насувається на дощ і а, чутно вже, як на, з цієї частини гримить грім. <laughs> Але все одно класно. Я не люблю, коли дуже сонце палюче, тоді дуже швидко шкіра червоніє, мені таке не подобається. А при такій погоді можна засмагати навіть без парасольки.